Не просто покликання твого, покликання Його, щоб ви побачили себе у Його покликанні, щоб ви побачили себе частиною великої місії. Тож людина може бути покликаним музикантом, але через роботу Святого Духа вона може побачити, як вона через свої дари і таланти може бути частиною великого покликання. Та коли вона служить людям своєю музикою, вона закликає через цю музику до Бога, проголошуючи, що людям потрібно навернутися до Бога. Тож в твоєму житті може бути твоє покликання, і з цим все нормально, ти покликаний бути тим. І цей дар від Господа. Але Павло каже, я хочу, щоб Дух Божий зробив щось у вашому житті, щоб ви побачили, що ті дари і таланти, то покликання, ту справу, яку ви робите, ви можете робити та цим самим привлікати людей до царства, побачити себе у його покликанні, у той великій місії, яка є на всій церкві сьогодні, на церкві тіла Христа.